Тільки під клієнта можна зробити класний продукт, особливо якщо ми говоримо, що ми, наші сервіси більш направлені на бі ту бі. Наша країна в електронному документообізі випереджає половину європейських країн. Ми перевірили на себе, ми тисяча співробітників перевели на повністю електронні документи. І зараз мені треба, щоб заяву на відпустку підписати, ніколи не треба ходити. Я відкриваю внутрі нашої компанії наш корпоративний месенджер, натискаю три кнопки, ну, послідовно, і в мене оформлена відпустка. Я...
Волею-неволею підстимульовує того бухгалтера, щоб встановити.
Так і є.
І вже там вони от самі рекламують цей продукт.
Да.
Це дійсно крута така.
Тому ми дуже вдячні, тому що наші амбасадори ми любимо і ми дійсно розуміємо, що без наших клієнтів у нас би не було як бізнесу в принципі.